Здається, двохкімнатна квартира по провулку Артилерійському, Київ. Подивіться, великий хол. Отут є додаткова комора. Краще використовувати цю квартиру під офіс закритого типу, бо от така велика кімната, підлога паркет, шкіряний диван. Лоджія дуже велика, ще додаткова кімната, можна сказати, два робочих столи тут і тут. Для кар'єрної сходинки вже підготовлені полички. Друга кімната, вона трошки менша. Кахельна плитка тут, як підлога, робочий стіл. Є невеличка кухня, але мебльована, мікрохвильовка, мийка. Є санвузол навіть із душовою кабіною. Тобто, в принципі, переночувати в цій квартирі теж можливо. Квартира безмерно тепла і чекає своїх орендарів.